Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про один психологічний трилер, який став таким свого роду стартом у моєму знайомстві з творчістю Джейн Гарпер. Гадаю, багато хто з глядачів, слухачів знайомі з творчістю авторки і читали і «Посуху», і «Загиблий», і «Силу природи». Але, ви знаєте, є книжки, про які хочеться розповідати, говорити багато, є книжки, які, власне, от якось навіть після прочитання засідають у голові, є книжки, через які ти хочеш далі й далі й далі знайомитися з творчістю того чи іншого письменника. І у мене отак було з «Посухою». Спершу я прочитала «Посуху», далі вже «Силу природи», потім уже «Заблудлий», і, ви знаєте, жодна книжка мене не розчарувала, тому беріть на замітку. Отож, Джейн Гарпер. Роман «Посуха», виданий у видавництві «NORA-DRUK», переклад здійснила Наталя Тисовська, і хочу вам сказати, що це з тих книжок, які у мережі, взагалі, оскільки я веду блог в Інстаграмі, я дуже багато бачу відгуків різних читацьких, і жодного негативного відгуку на цю книжку я не бачила. Це про щось говорить, раз вона вже подобається дуже широкому загалу, і тим більше, що твори Джейн Гарпер перекладають у всьому світі, її читають, за її творами знімають кінострічки. До речі, я дивилася фільм, знятий за романом «Посуха», але оскільки я книгоман, то мені <laughs> знову ж таки більше сподобалася книжка. Поясню чому, тому що, власне, через думки героїв я могла відстежити дуже багато причин, тих причинно-наслідкових зв'язків, як в теперішньому, яке відбувалося, так і в минулому. У фільмі не завжди це вдається передати. Отож, поїхали. Про що роман «Посуха»? Події відбуваються у такому трохи віддаленому австралійському містечку, де вже дуже довгий період часу немає дощів, і ота посуха, таке враження, відбивається вже не тільки на землі, родючості, на які впливає не тільки там ті кліматичні умови впливають саме на навколишнє середовище, скільки це вже відбивається і на внутрішньому стані самих жителів містечка. І саме в розпал цієї посухи стається велика трагедія, велика біда. Гине майже вся родина одна, і на похорони приїжджає федеральний агент Аарон Фок, тому що загинув його друг дитинства. Лінія ведеться як переплітається, скажімо так, тут дуже багато моментів з минулого, з життя і Аарона Фока, і його колишніх друзів, і аналогічно дуже багато ведеться ось ця лінія розслідування. Аарона Фока, коли він приїжджає у це містечко, не надто раді бачити, оскільки він залишив стіни рідного будинку, взагалі залишив це містечко, втікаючи. Його свого часу звинуватили у вбивстві дівчини, і оскільки він був невинний, а довести нічого не вдавалося, він звідти поїхав. Але ота тінь минулого тягнеться за ним дуже довго. І коли він приїздить уже у рідне місто, його не раді бачити, навіть я б сказала так, доволі агресивно. Агресивно люди налаштовані на його не тільки перебування, а й на втручання в хід справи. І коли уже тінь падає не так на Аарона, який от за ним тягнеться, як я вже казала, ось цей шлейф з минулого, тих проблем, тих нерозкритого того загибелі дівчини. І коли зараз його друга, який мертвий, усі навколо беруться звинувачувати, власне, у тому, що це він перед тим, як накласти на себе руки, вбив своїх рідних. Фок, зрештою, таки розуміє, щось йому підказує, що його друг не міг цього зробити. І разом з місцевими органами правосуддя він починає проводити розслідування, де деталі за деталями з'ясовуються нові обставини, які, зрештою, приводять до завершення. І скажу, що фінал мене насправді вразив. Мені дуже сподобалося, як було підведено до цього. І повернуся до кінострічки, там якось ці всі події були хаотично, як на мене, розкидані. Ось в книжці більше було такого того підґрунтя, чому так, чому, власне, вбивця скоїв цей злочин. І я знову ж таки зараз, доки розповідаю, ловлю себе на думці, що я вже ще трохи і переповім вам увесь сюжет. На завершення скажу, якщо ви хочете прочитати якісний, реально якісний, можливо, не настільки динамічний, тут як такої динаміки немає, але доволі напружений, доволі інтригуючий психологічний трилер, я, звісно, раджу «Посуху». І візьміть на замітку собі, що психологічні трилери – це не завжди море, там, ріки крові, чогось такого, вкрай якихось таких страшних сцен описано, ні.
Це той жанр літератури, де автор через певні якісь отакі трагедії, біди, вбивства дуже добре показує вчинки, які керують людьми, коли вони вчиняють певні злочини. Дякую за увагу. Беріть на замітку роман «Посуха».